Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Субота, погода бімба-ракета, блін, трошки небо затягує, але, блін, прохладно, взагалі класно, вчора грози пройшли. І сьогодні ми виїхали покопати в ліс. Зараз будемо дивитися, що тут є. Кусок горшка знайшов біля оцього стовпчика, алюмінієвий кусочок. Чи не алюмінієвий? Ну, на алюміній воно схоже. Ну, десь щось від чогось. Подивіться, яка краса. І хто каже, що влітку нема де копати, подивіться, взагалі трави немає. Абсолютно немає трави. Дивіться. Соснячок, то що треба, блін, якраз на літо, блін. В кого де ліс, вперед. Камрад викопав тільки що. Щось таке з діркою старе. Та від техніки, напевно, щось залишаємо. І ось уже перший сигнальчик підняв, ось дивіться. Одна копейка. Одна копейка. Рік не видно, блін, ні хрена не видно. Так. Одна копейка, рік з цієї сторони, походу. Ну, коротше, старе. 1812, 10, десь отак, бо воно, що воно трошки затерте. Затерте. Ось такий монітосик випав. Охренеть. Так, другий сигнальчик у мене. Ось така монетка випала. 1932 рік, 2 копієчки. Офігеть. Ідемо далі. Так, говнорадяночка підняв. 84 рік. Ідемо далі. Так, ще один говнорадяночок в лісі випав. 70-й рік. 2 копієчки. Ось такі не дуже гарні. Ідемо далі. Куля від пістолету свіжа геть. Геть свіжа. Ну як свіжа? Ну не Друга світова. Хоча в піску все може бути. Напишіть, якщо знаєте. Ну, щось наче є. Так. Золото партії. 49-й трьошка. Золото партії 49. Трюндель. Тройка, як Вітя Уманець каже. Та ну.
Там ще щось.
Ще сигнали є. Так, що у нас тут? 53-й, о, дата. Сталін здох.
Ще й такий, знаєш, пузатенький чуть-чуть він. Ну то від морозу їх дує.
55-го.
Одиничка? А ну, дві штуки в одній ямі, охренеть.
А ну, диви, щось таке.
53, 55-й одиничка. Така дата інтересна, чуєш? Да, 55-й. Суперяк, блін. Може там ще що є? По 10 монет зараз викопує. Йо-моє, ще одна.
Так дрібні.
49-й. Так дивись, тут кучу насипав, блін.
Ще щось є.
Десь упала. А, ось. Там ще одна, да?
Ще одна однушечка.
Капець. Та все, блін.
53.
53-й. Сталін здох. Ого. Охренеть. Та це хтось витрусив, або сів посеред дороги посрать, блін, і натрусив копійок. Да, цілий клад знайшов, ось ще одну. <laughs> Капець, дивіться.
І ще ось ребро торчить.
36-й. Охренеть, блін.
Так а чому вони такі дрібні?
Так дрібні, як 10 копійок наші. По розміру. 1952-й двушечка. Капець, дивись скільки. Чик-чик. 6 штук. Оце налупенив, блін. Може ще помахать?
А де ж тут було щось?
Серег.
Та, мабуть, уже нема.
Чин-чин, ще одна. Ох. Там щось ще тарабане. Так, це вже сьома по счету. 40. Хрен непонятно який рік. Дивіться.
Мабуть, десь.
<coughs> Блін. Золото партії. 7 штук. Раз, два, три, чотири, да, 7. Ще один. Восьмий.
Так 72 і глибоко показує.
Та ти його, мабуть, прикопав. Так, 8 штук. 8, дивіться.
Собака бішень.
Найшов.
Так і ще щось є.
Капець. Тут, мабуть, копілку хтось розбив, блін. Це треш, блін. 55-й однушка.
Ось, диви, ще одна.
А ну. Та, 55-й ще один. Копілку хтось, або клад на дорозі хтось зарив.
З копійок.
Ну вже тут, блін. Та легко діти йшли, блін, прикопали, чуєш. Щось положили, дивіться, скільки вже. А ну. Та ні, ще більш-менш там щось видно. О, да. Орляночка, гудзик. Без клеєм.
Ще одна монетосина, тільки там ми вже пройшли, наверное, метрів 100, блін. О, п'ятнашка 41. Інтересна дата. Символічна. Нормально. Шматок ложки знайшов?
А ні, то щось.
Та ні, це...
Короче, не воно.
Та хер його зна.
Може даже з туфля, то такий сифонатор, чи як він називається.
Та ні, воно ложки такі були, Серега. Це ложка. Ложка тільки дуже стара. Блін, по клейму непонятно. Чорті що написано. А ну. Щось написано там, да?
Це щось є.
Пломба. Хрен його знає. КС. Хто по пломбам, то напишіть. Ножик? Да.
Жабаком.
Офигеть. Ну, старий ніж. Може бути даже і козачина. Ну, що скоріш всього.
А, диви, ще один чорний копій.
Да, интересно. Чорний ще один, да? Класна знахідка.
Ну тут диви, воно теж старовате.
Та да, каніна. Від коня щось. Тоже старе, гниле. А ну напишіть, що це за гриб.
А що, катушка для сравнения.
Катушка такий страшний. Напишіть, напишіть. Цвях. Ось такий випав квадратний. Або німці, або не німці. Ну вони любили такі цвяхи квадратні. Нічого, хай лежить.
63-й двушечку.
63-й.
Цілу жмень всяку жбонів.
Так, і гудзичок ось такий випав. Старенький. Маленький.
Це на дорожки.
Так, знайшов гвоздик, ось цвях такий ось кований. Старий дуже. Дуже-дуже-дуже старий. Зараз тут покружимося і будемо вже їхати додому. Ще один. Це вже інтересно, блін. Ну цвітних сигналів взагалі немає. І Серега там знайшов, коротше, цей гвоздь від підкови. Жесть. А, це треш просто, дивіться. Ще один кований цвях. Де цвітні сигнали? Взагалі ніфіга нема, блін. Що, опять?
Та дві ось.
Не опять основа.
Тут через сигнал збоку.
Опять хтось насрав. П'ятнашка 61-го. 62-й. Це ти що?
А ну дай махну.
61-й.